Українського митця, лідера гурту «Хамерман знищує віруси», музиканта Альберта Цукренка, який виграв суд проти Українського культурного фонду. А в чому суть? Суть в тому, що Цукренка в дві тисячі двадцять другому році виключили з експертів фонду нібито за порушення моральних норм. Ну а про перемогу в цій справі повідомив нарешті сам Цукренко на своїй сторінці у Фейсбук. Ну і Київський апеляційний суд, який не розглядав справу, справу, не, який розглядав справу, не виявив порушень з боку музиканта. Відповідно, визнав, що відсторонення Цукренка від обов'язків не є законним і призначив йому відшкодування в розмірі п'яти тисяч гривень. Нагадаю, що в лютому, ще раз, дві тисячі двадцять другого року Альберта Цукренка, Цукренка, музиканта, виключили зі складу експертів культурного фонду. І ще раз, от я свідомо на цьому акцентую, порушенням стало, причиною стало порушення моральних норм, що підривають авторитет експертів. А сам музикант припускав, що причиною його цього є його образ в групі «Хамерман знищує віруси», тому що учасники цього гурту часто виступають в доволі таки епатажних костюмах або от в такому прекрасному, щойно ви бачили, напівоголеному вигляді. Не розумію я, в чому тут порушення, насправді, тому що люди, в принципі, народились голими.